Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми з вами пили фанту зі смаком, ну, недавно лимона. Сьогодні ми попробуємо фанту полуниця ківі. Не знаю, чи мені ця фанта полуниця ківі сподобається чи ні. По ідеї, це би мало бути смачніше за лимон. Тому що є полуниця. Полуниця — це моє саме любиме з фруктів, з ягід, коротше, найсмачніше. Ну, ківі не знаю, за полуницю сказав, та. А лимон мені тоді з фанти був найкращий за оригінал, за все. Фанта була лимон дуже класна, такий як лимонад. Зараз спробуємо полуницю ківі, подивимося, чи буде класно, чи не буде класно. Коротше, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Фанта. Нема перекладу. Коротше, фанта, полуниця, ківі, ківі, ківі. Давайте наливати, хочеш пити. Так, погнали. Тан-тан-тарі. Парі, бим-бим-бум. Бам-бам. Блять! Сука, розлив. Ой, блядство. Курва. Треба буде монтувати. Я доторкнувся, <laughs> блять. Йобаний в рот. І розлив. Буде у кінці прибирати. Доторкнувся, бо цей йобаний стакан тут ово стоїть. І доторкнувся, і, пі-, і пізда. Пішло у пизду, коротше. Хуйня якась, блять. В кінці відео приберу нахуй. Їбло. Це не годен без приколів. Пішли відкривати. Чекайте, бо я нігті обстриг. Б- Постійно пишуть відстрижи, підстрижи. Підстриг! І тепер як це відкрити? Чекай. О. Походу якоюсь хімію пахне. <laughs> Відкрив Америку. Та, погнали. Так. А ну давай. Ну блін. Полуниця ледь-ледь чути. Ківі не чути. Походу. А ні, вроді трохи чути. Ну блін, лимонна краще. Ну зато це краще за виноград. Бо виноград жахливий. Пити неможливо. А це ще можна, в принципі, пити.
Походу на вісім. На вісім балів. Так. Наливаємо ще. Ну так, в принципі, можна пити. М. <laughs> Хотілося б поставити хоча б дев'ять балів. Но вона не дуже солодка, ця фанта така легонько солодкава, тому вісім балів. Отримую оціночку від фанти. <laughs> Тому такі справи. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Жаль, що ви коментарі не зможете написати, тому що вони наразі закриті на нових відео. На старих добре, хоч YouTube ті старші за двадцять четвертий рік, то ще не закривав коментарі, там відкрито. Та. Але суто на ці, які нові виходять, закрито. Ну, нічого. Ніч-, ніщо не можу з цим поробити, зробити. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Я пішов прибирати то, що розлив. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йолки твої палки були, блін.